Давай, малий, крути педалі.
Єбано!
Ото нормальна тема, ні?
Раз, блядь! Не, блядь!
Газу, малий, газу!
Блядь, Мадяна, не! Андрей, я руки!
Віталік, улибайся.
А ти завтра будеш в Ютубі!
Ото нормальна тема, ото тако їдять хлопці на лісопедах великих. Автобус їде. Обганяй давай, малик, газу! Що таке?
Я йду, блядь. Так, де ти я? Ти дуже маленький. Я, да, блядь! Ти я минаю, ти мене я. Да.
Малий не може руля втримати, я тебе прошу.
Та все, сюди.
Малий, набирай розгон. Куди сідаєш, я горбак здоровий, сідай, каже. Ти по рівні не можеш їхати.
Що, блядь?